Вітаємо вас на каналі Правильне Електроживлення. Сьогодні у нас на огляді джерело безперебійного живлення LogicPower потужністю тисяча вісімсот ват. Дане Д Б Ж лінійно-інтерактивного типу з правильною синусоїдою, має широкий діапазон вхідної напруги та функцію стабілізації напруги на виході. Виробник має кілька моделей даного типу різної потужності. Основні характеристики безперебійного блоку живлення представлені на екрані. Максимальна потужність становить тисячу вісімсот ват. Напруга входу на акумулятор двадцять чотири вольти. Максимальний зарядний струм акумулятора встановлюється десять або двадцять ампер. Форма вихідної напруги правильна синусоїда. Діапазон вхідної напруги від ста сорока вольт до двохсот сімдесяти п'яти вольт. Час перемикання від чотирьох до шести мілісекунд. Д Б Ж має захист від перевантаження, короткого замикання та перегрівання. Даний Д Б Ж оснащений активною системою охолодження, компактний та легко монтується на стіну завдяки настінним кріпленням. На передній частині розташований інформативний дисплей та кнопка включення-виключення пристрою. На верхній частині приладу розташовані дві євророзетки, багаторазовий запобіжник вхідної електромережі та кнопка перемикання зарядного струму. Межа зарядного струму встановлюється в залежності від ємності акумуляторів. Нижня межа десять ампер, верхня межа двадцять ампер. В нижній частині пристрою виведені силові кабеля для підключення акумулятора. Для даних моделей рекомендується використовувати акумулятори ємністю не менше сімдесят п'ять ампер годин. Рекомендована максимальна ємність акумулятора до двохсот п'ятдесяти ампер годин з відповідним максимальним струмом заряду двадцять ампер. Для підключення використовують два дванадцятивольтових акумулятора з сумарною напругою двадцять чотири вольта. При використанні А Г М гель акумуляторів попередньо їх необхідно збалансувати. Варто зауважити, що акумулятори повинні бути одного виробника та мати однакову ємність. В інших випадках акумулятори можуть швидко втратити свою ємність. Перед включенням переконайтесь, що акумуляторні батареї підключені правильно і пристрій вимкнений від електромережі. Для увімкнення пристрою необхідно натиснути і утримувати кнопку включення протягом трьох секунд. Інформативний дисплей відображає режим роботи та стан пристрою, індикацію вхідної і вихідної напруги, стан акумулятора та рівень навантаження. Перед першим використанням необхідно повністю зарядити акумулятор. Для цього необхідно підключити Д Б Ж без навантаження до електромережі орієнтовно на вісім годин.
Д Б Ж не потребує додаткового обслуговування та може працювати без акумуляторної батареї в якості стабілізатора напруги. Безперебійний блок живлення автоматично включається при підключенні до побутової електричної мережі. Вбудований А В Р виконує функцію стабілізатора напруги. При відхиленні заданих меж вхідної мережі пристрій переходить на роботу від акумулятора. Не підключайте навантаження сумарною потужністю більше, ніж потужність безперебійного блоку живлення. При перевантаженні на дисплеї засвітиться відповідне позначення. Якщо натиснути і утримувати кнопку включення протягом трьох секунд при наявній електромережі, живлення навантаження буде вимкнено, але заряд акумулятора буде продовжуватись. Для повного виключення необхідно вимкнути безперебійний блок живлення з розетки електроживлення, а тоді натиснути і утримувати кнопку виключення протягом трьох секунд. З питань консультації чи придбання безперебійних блоків живлення та акумуляторів звертайтесь в компанію «Правильне електроживлення».